Доброго ранку, вітаємо всіх наших сніданківців. Обіцяли сьогодні бути для вас ще й корисними. Поговоримо про, про плоскостопість. Як виявилося, що це величезна проблема людства і половина е, страждає на, на те, що має цю ваду. Сьогодні в нашій студії лікар-ортопед вищої категорії е, Олег Левченко. Пане Олеже, добрий день. Така важлива тема, але ж насправді, що таке плоскостопість? Давайте розберемося з основ і що може спровокувати цю хворобу, бо дитина навряд чи, можливо, народжується з цим.
Е, Так, е, ну, по-перше, треба знати, що стопа – це е, надзвичайно складний в інженерному плані анатомічний орган.
Угу.
<clears throat> Е, Завдяки каскаду суглобів мілких та координованій дії м'язів е, е, происходить балансування тіла і <clears throat> координовані рухи надскладної е, складності.
Тобто маленька стопа має скоординувати і витримати все велике тіло.
Як, ну, е, аналогія гіроскопа, так?
Угу.
<clears throat> Тобто гіроскоп, ну,
Гіроскутера чи що? Гіроскопа.
Ну, тобто ти шукаєш рівновагу,
баланс, балансує
Ага.
так, правильно?
рівновагу, так. Завдяки цьому е, проходи, е, відбувається що? Е, балансується рівновага, ми на рі-, е, нерівній поверхні е, міцно стоїмо, прямоходіння. Ми маємо змогу е, виконувати надзвичайно складні рухи в спорті, в танцях, в побутовій діяльності.
Угу.
І <clears throat> е, зменшується травматизм, е, якщо здорова стопа. А як, е, ну, треба,
Але от нас цікаво, чому вона саме виникає.
Так, як вона розвивається?
Це
Тобто вона, з,
Що?
плоскостопість.
вона вроджена може бути, чи це все-таки неправильно якесь, е,
е,
Набута.
якісь певні...
людина народжується з плоскою стопою, але формується під час діяльності.
е,
Дитина повинна багато бігати, стрибати. М'язова робота, функція формує е, своди, арочку своду стопи, да, продовжній і поперечний свод стопи.
Звод стопи. Тобто всі дітки народжуються з пласкою стопою, і формування їх, коли вони
Так.
Угу.
ростуть, утворюється ось ця арочка, якраз оцей звод стопи.
Дві арочки формуються, да. Але е, є генетичні вади, спадковість, е, це не оминуть, і е, якісь е, стани, такі як е, астенізація дітей після ослаблення.
Не уникнути. Що таке астенізація? Ослаблення. Угу.
Ослаблення після тих самих простудних захворювань, після маса станів, які діти кволенькі, не хочуть бігати, та е, вага надмірна у
Угу. Угу.
Угу.
дітей, часто дисгормональні проблеми.
І це все може вплинути на те, як формується стопа у дитини.
Так, ну це е, визначає малорухливість. Да.
Зрозуміло. А як можна вдома, в домашніх умовах, от наші глядачі зараз сидять біля екрану, перевірити, е, чи є плоскостопість у дитини, чи немає, чи можливо це зробити в домашніх умовах?
Е, Є такі мікроознаки, е, це м, скошеність взуття. Е, ну, да, да.
А, про взяти підошву і подивитися, де стирається.
З- І це треба дивитися.
Ага.
Перше. Втомлюваність, судоми після е, навантажень. Побігає е, дитина, бігала, не бігала, а ніжки болять.
І каже, ніжки болять.
М'язи.
М'язи, м'язи. Спочатку м'язи, так, а в більш зрілому віці й суглоби е, теж.
Починає вже страждати.
А, а як же, е, якщо ми вже переходимо до, від кустарних домашніх способів, як відбувається? Так, так, ще.
Ще, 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 секундочку. І е, вологий відпечаток, відбиток е, стопи змочуєте, <laughs> да,
А,
Ну так.
просто дивимося і, як, да, і
і на листочок просто?
До чого листочок?
е, на, на любу підлогу чи на серветку, да, і відбиток, якщо він такий з- приталений, е,
Та на, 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 на підлогу просто. Якщо є там це, я так.
Ага.
то ну, май, не,
То немає плоскостопості.
Проблеми немає.
немає. Да. Якщо зовсім дві е, цяточки немає з'єднання, то наоборот пола стопа. А якщо широка полосочка, то то вже плоскостопіє, і це
То вже плоскостопість.
Угу.
треба.
Тому хай діти тупають мокрими ногами і дорослі, а мама дивиться і стежить.
А ви, а ви,
Е,
Ану,
а ви отак,
да.
ану, прийди тут ще раз.
отак.
І немаловажно, що в період росту, ну, як зараз акселерації і так далі, е, період росту, якщо дуже, ну, м, великий розмір у дитини, частіше в хлопців ноги, да, то тут, ну, майже стопроцентна буде ця патологія, і треба коре- корекцію треба обов'язково виконувати.
Ноги. Угу. Угу. Давайте ми перейдемо до, діагноз... до діагностики. Ми бачимо, якийсь у нас такий чарівний апарат є тут в студії.
Так,
У нас є модель Марина, яка вже з босими ніжками. Марина, надходьте. А чи можемо ми за допомогою Марини показати, як правильно відбувається діагностика, як це робити, на що звертати увагу?
Бо я думав, це просто красива така світящася штучка.
добрий день.
Підставочка.
Туди можна щось всередину поставити, не знаю.
Е,
Мариночка, доброго ранку.
Доброго
Дякую вам за
Добрий ранок.
ранку, я буду дивитися уважно.
допомогу.
е, можна і так використовувати, але дуже проста і корисна річ. Е, будь ласка, Марина, треба стати. Да. Е, така прозора поверхня, і- на якій відображається відбиток е, стопи під навантаженням, да, який е, видно добре в, дзерк-, е, в дзеркалі знизу.
А.
Да.
Так, я бачу.
Да, ми можемо його навіть сфотографувати на пам'ять, і Марина буде знати, що Марина буде знати, що в неї плоскостопія немає.
Ну от, е, я... ви бачите, так? Там дзеркало внизу, і от ви бачите там відбиток оцієї стопи.
Ой, то треба камері так запірнути десь над ніжками Марини, не, не вдається побачити, але ану фотографуй, Ігорі, будеш показувати нам.
По-перше, тобі буде на пам'ять.
<laughs> Маринині стопи. Ой, ми бачимо!
Клас.
Ось там, де є притискання, то це, відповідно, є
Так.
А, а от підкажіть, дивіться, ну вже якщо будемо досліджувати ногу, от я бачу, що е, це виходить Ліва більше, от, от такий, така полоска, а праворуч от не повністю з'єднано.
е, цей слід.
Так, так, є тенденція є, але е, як такого е, продольного плоскостопія нема, але є трошки, трошечки розширений передній е, розмір, <clears throat> тобто поперечне плоскостопія.
Так.
Це є, і воно ви, е, видно на цьому е, знімку. Що ще характерно, є легенька вальгусна деформація, тобто відхилення п'яточки. Це видно е, ззаді. Тобто, е, що ми будемо е, рекомендувати Марині? Е, треба е, слідкувати за е, м'язами, не перевтомлювати, е, слі- е, тренувати, е, щоб не було факторів, які е, знижують м'язову витривалість.
Угу.
Це перше.
А ви кажете тренувати. Ми що маємо тренувати? М'язи нашої стопи чи всього тіла?
Е, ну, е, с- с- є м'язи стопи і е, литки, вони взаємодіють між собою.
Угу.
Тобто на носочки, е, на боковій поверхні, на п'яточки. Е, на
Це вправи із садочка, коли дітей
Угу.
носочках ходить, скакалочка, танці, е, легкий біг чи ходьба на носочках.
просять ходити всередину ніжками. Це все формує нашу стопу.
Да, особливо зранку, перед, як організм тільки проснувся, а м'язи ще е, просять навантаження.
Угу. Нам також важливо дізнатися, якщо все ж таки діагностували людини плоскостопість. Добре, що у Марини все, все гаразд, ми радіємо за Маринку, але якщо у людини є проблема, чи можна на це впливати і виправляти цю плоскостопість? Ми продовжимо нашу розмову за мить, і саме це...
Я хочу теж перевірити себе.
І Ігор теж роззується і буде перевірятися.
Можна перевірити себе, так? Можна зараз,
Да, да, да.
Все, ми, ми повернемось за мить і якраз будемо вже Ігоря розбирати.
так, Мариночка, можна?
Перевзувайся.
Уроки історії повертаються.
І є така фраза, що всі ми опинились в підручнику історії.
Не про дати і факти, а про причини та наслідки, про сторінки замовчувані та події ще не вивчені.
Раніше ми дивились на українську історію московськими очима.
Про те, хто ми, що пережили в минулому та чому так відчайдушно боремося з ворогом сьогодні.
Знання історії дозволяє зрозуміти, що відбувається зараз.
Про все це будемо говорити в новому сезоні рубрики «Уроки історії» з вчителем Артуром Бабенком тільки у сніданку з один плюс один.
Ігор, Ігор, доброго ранку.
Доброго ранку, ми вітаємо наших глядачів. Ігор не витримав, сказав: Марина, здорова, дайте я свої ноги поставлю.
Він ж
Так, я вам хочу сказати, що я зразу відразу зрозумів, що можна отримати діагноз в прямому ефірі.
і відверто в шоці.
Можна, можна.
Розказуйте.
Значить, ми бачимо широку полосу, характерну для другого ступеня плоскостопія, і легкий вальгусний кивок стопи. Оце, оце більш-менш нормальна позиція. Зверніть увагу, я сі, зверніть увагу, як міняється позиція гомілково-ступневого та колінного суглобу. Та колінного суглобу. Тобто отака, отака ходьба в отакому, да, да, вона приводить до напруження болів і в самих суглобах стопи, в м'язах е, і стопи, і голені, і напруження в голеностопному суставі, і медіальний меніск колінного
Пане Олеже, пане Олеже,
Як лікувати
суглобу.
в мене
Ігоря?
Треба,
плоскостопість другого ступеня, правильно?
да,
Все, кажіть, що мені треба робити, <laughs> а то я так на...
Що, що, що робити, як лікувати, як виправляти цю ситуацію?
треба, е, треба е, повишати тренованість м'язів.
Повертайтеся до нас сюди, у нас тут є...
Треба корекція, потрібна корекція індивідуальними ортопедичними устілками.
Угу.
Да, на,
Давайте поговоримо, що це таке, де ці устилки, де вони беруться, скільки вони коштують і як вони формуються під, під стопу, ці індивідуальні устилки.
Так, повертайтесь до нас.
значить, е, устілочка вже готова, виглядає отак. Вона має е, два контури е, коригуючих. Це медіальний контур, арочку підтримує, і метатарзальний валік, е, який формує передню арочку, тобто поперечний свод стопи.
Тобто вона механічно формує те, що вже е, просіло, грубо кажучи, під час життєвих років.
Так, так, так. Да, протидія гравітації.
Угу.
Вона досить так цупкенька, цупкенька, тому вона виконує свою е, функцію. А виготовлена вона з, із заготовки термопластичний матеріал. Тут видно така, е, да, під, да, під п'яточкою еластична подушечка є з віконцем таким.
Пластинка начебто.
І отака заготовка. При розігріванні феном вона е, стає пластична, термопластичний матеріал. І ми е, знаємо, де нам робити метатарзальний валік, якої висоти кому е, по діагностиці, і формуємо індивідуально під кожну стопу, під вашу стопу буде виготовлена індивідуальна устілочка, яка буде тримати навантаження, те, що, ну, щоб трошки роз...
І виходить, що це покращує е, все тіло, немає такого навантаження і втоми. Але що робити, якщо така устілка одна, а, а пар взуття декілька? Виймати і вставляти в другу пару взуття кожен раз?
Е, так, вона легко виймається, але зараз така тенденція, до мене звертаються пацієнти і просять зразу виготовити дві пари устілок.
Три, чотири.
Щоб було зручно.
Три-чотири не так, але є, наприклад, одна пара, вона вже, ну, підношена, приходять, давайте мені свіженьку, в мене буде вже дві пари. Ну, хто як.
Угу. А скільки витримує ось така устілка, скільки її, ну, якби, скільки вона служить, час використання?
Час використання, так.
Е, ну, півроку це легко витримує, ну, рік десь,
На рік приблизно.
І тепер головне запитання, я думаю, що хвилює всіх глядачів.
то як
Скільки ця, це буде коштувати?
в середньому близько півтори тисячі гривень.
Угу.
Одна чи пара?
Пара, звичайно, пара.
Пара устілок, ну це вже трошки легше.
Е, устілка робиться парою, е, прошу зауважити, бо є ситуації, при якій е, одна стопа більше, друга менше е, завалена, так, е, деформована. І тоді цей перекос передається аж на хребет. То треба вирівнювати базу, основу, щоб е, тоді не буде перекосу тазу, не буде е, порушення осанки.
Угу.
І, ну,
І тоді людина себе буде комфортно почувати.
Це, це інвестиція в наше здоров'я в майбутнє, прям, прям конкретно майбутнє.
Здоров'я. Але що мене зацікавило, в нашій студії є не лише ось цей апарат, який світиться, і ми перевірюємо стопу, а ще є дві, е, двоє вагів. Е, і ви поставили Марину, зараз ми повернемося туди, на ці ваги, одна ніжка на одних вагах, друга на друга. Що таким чином ми перевіряємо, коли ось так стоїмо е, рівномірно, одночасно на двох вагах?
треба врівноважити, врівноважити, розслабитись, і ми бачимо на е, покази. Ну, у Марини, е, можна сказати, все практично е, плюс-мінус в допустимих. Да. Але у нас бувають такі випадки, що до десяти кілограм різниці.
Давайте ще на нашому пацієнту перевіримо, який вже з патологією другого ступеня.
Ого. Тут, тут трошки складніше все.
Дозвольте, бо я вже тут, я вже мовчу, я вже просто вже, я вже думаю, що мені далі робити. Я вже навіть боюся, боюся десь наступати.
Е, трошки так, щоб, щоб, щоб ми бачили.
Не дивись на вагу, не дивись, бо зараз ще розстроїшся. Ігорю, дивися вперед, розслабся.
Е, розслабиться, розслабиться, да. Так, сорок п'ять.
Але де розслабишся вже?
Да, ну, тут більш-менш вже можна робити висновок, то десь близько чотирьох кілограм у нас різниця по навантаженню. У вас е, на ліву ногу більше припадає навантаження. У вас ліва нога і тривожить при грі в футбол.
Тобто тре- потрібна корекція, корекція для ходьби, для стояння.
Ну, то я записуюся до вас вже.
Е, так.
<laughs> В мене виходу немає, я так зрозумів.
Так, давайте зробимо підсумок, пане Олеже. Ось до вас прийшов пацієнт, ви виявили такі патології. Щоб покращити здоров'я Ігоря, як вашого пацієнта, на прикладі Ігоря, робляться індивідуальні устилки, а що ще?
Е, Устілки – це пасивна підтримка.
Паці... Угу.
Активна підтримка – це е, догляд за м'язами, це е, вправи Л Ф К, масаж, е, фізіолікування, тобто все, що покращує трофіку м'язів і їх функціонування. Це е, запобігання перевантаженню, це правильне взуття фізіологічне, е, це е, виключати е, можливість е, ну, зайвої ваги, е, перевантаження, носіння е, важких, да, предметів.
Важких сумок, речей.
І є нюанси, які е, ослаблюють дуже м- м'язову витривалість. Це, ас- я вже казав, астенічні стани, депресії, стреси, м, в тому числі післяковідна астенізація, вона ослаблює м'язи.
Ну. Угу.
Е, Такі хвороби, як остеохондроз, теж мо- можуть е, впливати на тонус м'язів, е, тобто, виходить замкнуте коло, е, стопи впливають на хребет, а хребет е, на стопи.
Відповідно, вже і на стоп.
Люба інтоксикація і так далі впливає на роботу м'язів, а, а також е, хронічні захворювання серцево-судинної, ендокринної системи, ну, е, найчастіше це цукровий діабет, впливає на е, мікроциркуляцію і тонус, і витривалість м'язів. І також е, у пацієнтів після е, тяжких е, хвороб астенізація теж остається, тобто давати раціональні, правильні навантаження, реабілітація дуже повинна бути індивідуальна в таких планах.
Навантаження.
І запобігання, і запобігання.
Олег Левченко, лікар-ортопед вищої категорії, був сьогодні з нами у студії. Бережіть своє здоров'я, звертайте увагу на плоскостопість, відслідковуйте її на різних етапах свого е, віку, від дітей до дорослих, для того, щоб надавати правильну, кваліфіковану одразу допомогу і, відповідно, продовжувати якісно жити. Дякую вам.
Дякую дуже, пане Олеже.
Дуже вам дякуємо. Ну,
Ну, а ми в чергу до лікаря.
Дякую вам.
ми в чергу потім якраз отак і підемо.
Всім,
Ну, а я за мить розкажу вам, розкажу вам головні події цього ранку, тому дочекайтесь.
Я вже був.
так, всім здоров'я, легкої, впевненої ходи.
Да, дякую дуже.
Дякую вам. Все чудово, дякую.
Дякую дуже. Дякую.
Скажіть.